Чи було у вас взагалі уявлення того, що ви хочете отримати от спочатку?
В мене було лише уявлення розміщення певне меблів. Таке загальне уявлення. Що саме там, які кольори, ну, насправді ні. Які там рішення, ну, теж ні. Тобто на початках це лише отаке, я навіть намалював там на А4 кожну кімнату, дещо я би хотів, щоб розміщувалося. Звичайно, воно там потім на етапі вже спілкування, в тому числі з вами, Тимофій, як людиною, яка займалася цією квартирою, ну, трошки воно видозмінювалося, але воно дійсно видозмінювалося на краще.
Угу.
Тому як такого уявлення не було. Лише планування загальне.
Пам'ятаю, да, перші наші зустрічі, що у вас, в принципі, ну, як мені здалося, було уявлення, що ви хочете мати. Тобто в мене було уявлення, що просто ви хочете, щоб вам ще показали, може, якісь альтернативи і десь відшліфували ті побажання, які у вас є.
Коли анкета, от, до речі, анкета, ну, я не пам'ятаю, вона вже, мабуть, була, коли ми вже підписали договір, і анкета опитування, що я би хотів, да, в квартирі.
Да.
Там навіть ті питання, які були в анкеті, вони мене спонукали певним чином задуматися, а що я дійсно хочу, тому що ну, я навіть там, можливо, для себе не уявляв, що про це потрібно думати, да, там певні речі.
Угу.
Тому, ну, повторюсь, уявлення про розміщення безпосередньо меблів. Ну і, можливо, кольори, дійсно, я хотів, щоб було такого багато кольору саме натурального дерева. Це да, теплі відтінки і натуральне дерево.
І теплі відтінки.
Ну, іншого, <laughs> якби, такого уявлення особливо не було. Хоча, можливо, цього й достатньо.